О, Uber дає перше замовлення, подвійна доставочка. Starbucks і ще щось, да? Ну, давай возьмемо. Поїхали, Starbucks заберемо. Dzień dobry.
Dzień dobry, jaki będzie numer zamówienia?
Чи це?
Mogę zobaczyć potwierdzenie?
Так.
Super, dzięki.
Dziękuję. Так, каву забрали. А тепер їдемо горонцо полецем, за пиріжками їдемо. Хтось каву з пиріжками заказав. Dzień dobry. І 9 5. І відвозить 1,7 кілометра. Я так розумію, це у нас два замовлення до одного клієнта. Ох і вітер сьогодні холодний, йо-моє. У мене вже і соплі в носі замерзли. А це ще тільки перше замовлення. Мабуть, сьогодні ми довго не покатаємося.
Що делать? Ждать весни? Пожалуйста. Мені воно нафіг надо, ноги мокрі, щоб були. Воно мені надо?
А, докотилися. О, ще й двері відкриті. О, дивіться, як хтось красиво нарядив біля квартири своєї. Така ялиночка. Дядько стоїть якийсь. Вообще клас. Ну, це хтось постарався. Ладно, йдемо. І тарілки побиті. Доставлено. І знову щось Uber дає. Ага, 14 злотих за 4,5 кілометра. Ми тільки що за 2,14 получили, а це хоче за 4. Do widzenia. Вольт дає нам 9 злотих за 2,5 кілометра. Do widzenia. О, щось вольт дає. А, забрати тут, відвести в центр. 3 кілометри, 13 злотих. Я думаю, ви знаєте, що я скажу. Do widzenia. Дають нам Starbucks 5,5 кілометрів за 16 злотих. Та взагалі здуріли, чи що, блін, йо-моє. Do widzenia. Щось такі закази сьогодні погані. Що там нам вольт дає?
13 злотих. Кебабчик, да? За 3 кілометри. Та не хочу. Щось Uber дає. О! 7 злотих. Пише 1,5 кілометра, тут немає, тут фігня зовсім. Берем. Макдональдс, їдемо забирати. І ще щось нам дає Вольт. Та давай і Вольт возьмемо. Берем. Зараз поїдемо Uber, спочатку заберемо, відвеземо клієнту. А потім Вольт. Хай Вольт почекає трішки. 6-5. Пише, що готово вже. Халло. Давайте бігом, бо має ще одне замовлення. Блін, щось там балакають, стоять, блін. На мене дивляться, ніхто не підходить. Dzień dobry, 65.
Dzień dobry. 65.
Ну,
Proszę, proszę potwierdzić.
ну а як? Єсть, dziękuję. Поїхали, тут 300 метрів відвести. Там прилетіли. О, і тут відкрито. Щось там сьогодні всі двері відкриті. Собаки гавкають. Нормально. Смачного до widzenia. Убер відразу дає замовлення. Ну, ми поки що його приймемо. Тільки для начала поїхали Вольт заберемо, бо нас Вольт чекає. І прилетіли. Чекає ще нас Вольт. Чекає. Добре, 7-9. Чекає. Прилетіли Вольт віддавати. Тільки що від Убера повідомлення. Замовник чекає вже на замовлення. Де ви їздите? Всі чекають. Я вас теж час цілий чекав. Тепер ви мене чекаєте. Так. Квартира 2. І тут відкрито. Та йо-моє. Щось сьогодні нам все відкрите.
Так, 1, 2. Добре, proszę bardzo. А я мать його. Скрізь одні собаки, бля. Ви ще й женеться за мною, а я мать його. Підтвердили. Ну, тепер можна і за Убером поїхати. Убер ще чекає нас. Добре. 9 жде. Так. І летим. 1,8 кілометра. Звісно, летим це трохи грубо сказано, бо така дорожка трохи слизькувата. Ну і що, зараз потихеньку доїдемо. Вчора було мінус 3, то набагато було тепліше, ніж сьогодні при нульовій температурі. Така сирость, коротше, не сильно приємна. 27, 27. Тут уже закрито. Все добре. Proszę bardzo, smacznego, do widzenia. Написано було залишить біля дверей. Но пані вийшла на зустріч. Не дочекалась, сильно їсти хоче, наверное.
Лучше.
І знову ти, да?
Ну да. Як там сьогодні покраще?
Привіт. Та ну так, трошки краще. Последній час. 2 часа працюю, перший час за час одне замовлення було, а за другий час три замовлення.
А вчора ввечері що там працював?
Ні, я вчора то за 5 часов 100 злотих заробив.
<laughs> Я десь так, ну я може 150 там на двох додатках. Ну я до шостої там навіть, у п'ятій, там шостій вже вдома був.
Ну, я 100 заробив і двадцятку мені чайових там одна пані дала.
О, <laughs> ну це нормально.
Ну, то таке.
Ну, сьогодні да, сьогодні може чуть-чуть покраще.
Ні, ну краще, ну я, наверное, штук 5 відмовився, то есть таку фігню дає, блін.
Ну я так на вольті, да, трошечки не по дорозі кидає.
Ну да. Ну так, щось дає.
Добре, давай.
<laughs> Давай, удачі. Щось Uber дає. І Вольт. Ні, Вольт не хочу я таке брати. А Уберочок, наверное, возьму. 600 метрів за 8 злотих нормально.
Убер?
Uber, так, 16A. Так.
Dziękuję.
Добре. Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Nawzajem. 6 злотих чайових. Нормально. За 500 метрів 8 злотих і так нам заплатили. І ще плюс 6 чайових. Оце хороше замовлення. Побільше б таких. Що там ще щось Уберок дає? Що ти даєш? 400 метрів 6 злотих. Берем, звісно. Це ж халява. І Вольт щось дає. А ти що даєш? KFC 7 злотих. Конечно, берем. Получається, Uber нам дав пасібас. Пасібас по-любому готове. А Вольт нам дав KFC. KFC потрібно, як завжди, чекати. Значить, спочатку підемо KFC заберемо, потім пасібас.
Tak? Dostaliśmy kubeczek i w moim zamówieniu był napój, to trzeba by to napełnić? Tak. Słucham?
Dzień dobry, 39.
Tak 5 minut jeszcze musimy spakować.
Dobra. Tutaj.
54!
Dziękuję. Ну, а тепер можна і пасібас забрати. Там, як завжди, готово все. Там швидко дівчата пакують.
Cześć.
Добре, 1А.
1A.
А.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Ну що, поїхали зразу Uber відвеземо 300 метрів, а потім уже Вольт. Вольт, як завжди, хай чекає. Що нам тут ще написано? Квартира 36. Двері знаходяться праворуч на першому поверсі. На них немає номера. Чи добре?
Dobry.
Тут?
Tak jest.
Пін попрошу.
4193.
4, 1, 9, 3. Що за?
Dziękuję.
Смачного до widzenia. Єсть. А тепер везем вольтика. Приїхали. Закрито. Нас не чекали.
Так. Опять 36. Перед цим вроді теж 36 була квартира. Поверх номер 2. 40 бачу, да, 36. 45, 42. 43. А що за фігня? Я що, лишній етаж прийшов? 24. А я мать його. 26. 29, 31. Що за фігня? 31 максимум. Піднімаємося на етаж вище. Тут 40. А, тут ще двері є сьогодні. Я мать. Ось воно. 35. 36. Дивіться. О, щось уберочок пищить. Що ти мені даєш? Подвійна доставка. Ель Гордіто 15 злотих. 3 кілометри. Давай, берем. Поїхали. Ель Гордіто. Ё-моё, блін, тут ще он Starbucks був. Понятно. Вольт щось дає. Так, 12,50. Папа Джонс піцу одвозить надо, да? Давай, наверное, краще відвезем піцу, да? Да. Піцу відвозим, а це відмовляємося. Не вдається знайти ресторан, скасувати доставку, скасувати. Де воно тут? Не вдається знайти ресторан, скасувати. Все, їдемо піцу забирати. Ви, мабуть, знаєте, як я люблю каву возити, да? Коротше, слава Богу, що я відмовився від неї. 3 кілометри вести каву. Коротше, фігня повна. Тим більше подвійна доставка за 15 була на 3 кілометри, а тут одинарна за 12 на ту саму відстань. Коротше, лучше піцу відвеземо.
Wolt, tak?
Добре, Вольт, так.
Za 2 minutki.
Добре, добре. Плитка мені нравиться така. Я в Україні таку саму робив. А ще там в Херсоні, мабуть, квадратів 20 стоїть запакованої такої. Може, кому надо.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Получається, що відстань оцих двох замовлень була одинакова, но піцу я відвезу в два рази швидше. Бо там ту каву я б віз би поволі, но щоб довести її, щоб не розлити, бо я не сильно люблю розливати щось. І потратив би в два рази більше времени. А зараз піцу швиденько так відвіз і наступне замовлення можна брати. Чим добре? На який етаж і не написано, да? А, тут є 24 перший етаж. Де можна було і ногами піти. Оце трошки хоч нагрівся. А то перший час сидів, змерз. За час одне замовлення тільки було. А це вже трошки почало давати. Dzień dobry. Proszę bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Smacznego, do widzenia. Щось вольт дає. Де ти там? О, нормально. А що тут? Курчаки забирать. Та це далеко, не хо. 22 за 7 кілометрів. Ну, веде воно от в таку дупу, що оттуда потім хрен виберешся. До відзення. Щось вольтик дає. Ой, не туди, сюди. О, спасибо, 11 злотих і якраз недалечко берем.
Cześć, co dla ciebie?
881.
Dobra, jeszcze chwileczkę.
Добре.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Ого. А це б все замовлення я взяв би. Ну, на жаль, ми вже вольт взяли.
Щось я думаю, наверное, їсти вже пора їхати, да? Начало четвертого. Можна б і пообідати.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę bardzo.
Dzięki, do widzenia.
Do widzenia. Блін, тільки що ж стояв тут. Уже хтось поїхав. А я мать його. Щас тільки підтвердим і дадуть нам замовлення Рагу Сінкевича. А ну? А ні, не дають. А должні були дати. Пише Вроцлав 0 градусів. Відчувається як мінус 9. Особливо, якщо хорошо пообідав, то добре відчувається. Вітер великий. Ну нічого. Поїдемо ще пару часиків попрацюємо. Щось Вольтик просить. А що він просить? Щоб я по ПС відвіз. 15 злотих. Та давай відвеземо. О, такий трамвайчик красивий у нас. Бачите який? Нарядний такий.
Proszę sobie potwierdzić.
Ось.
Okej, proszę bardzo.
Блін, думав, Uber теж за цей час дасть нам якесь замовлення по дорозі. А ні хрена не дають. А жалко, тут така відстань хороша. Можна було б ще щось завести. Кудись добралися, ні хрена не бачу. Що це за 6А? 6А. Открито. А що, їм світ одрізали чи що? Не світиться нічого. І тут відкрито. Нормально. Перший поверх, квартира 3. Раз, два, три.
Все, віддали. Якщо це сюди. Та вроді сюди. Та ладно. Головне, що гроші вам заплатили, та і все. Нічого нам не дало. Тут KFC рядом і не дало KFC. Ну ладно, почекаємо. Щось Uber пишіть. Що ти даєш? KFC. Та йо-моє, я ж тільки що там був. От свині такі. Ладно, берем, їдемо. Блін, тільки що ж там стояв, блін, ну як обідно. А тепер опять 10 світофорів переїжджай, щоб до KFC добратися. Кстати, вчора було хорошо, ні машин, ні людей. Я пару раз тільки на світофорі стояв. А то й кожен їздив як хотів. Ну, в смысле, кур'єри.
Dzień dobry, numerek.
Добре, 491.
Dobrze, proszę odebrać już zamówienie w aplikacji.
Już.
Dzięki.
Да. Ну, в KFC теж заказів небагато, то завжди в них там валом. І готових, і не готових. А це немає. Я один забрав і ще один там лежить. Коротше, не хочуть люди їсти. Після праздників херово їм, мабуть. З будуна. Летим, відвезем це замовлення. Кажуть, 0 відчувається як мінус 9. Це якщо в машині їдеш або в хаті сидиш, то відчувається як мінус 9. А як кур'єром на велику, то всі мінус 15, мабуть. А, носик змерз. Готово. Тільки що чуть двері оці не поламав. Ну, зараза, баяк. Сама відкриває, там он датчик стоїть. Сама відкриває і сама закриває. Ще й табличка написана. На силу двері не закривати. Вони працюють автоматично. А я коли заходив, тяну, тяну, вони тріщать, а я їх хочу закрити. Ну, думаю, не закривайте, чорт з вами. Перший раз таки бачу. Є гідрический магніт. Ого. Бідну ялинку з корнем почти вирвало. Йо-моє, а як мені їхати? Наверно, сильно не чуть, що такий вітер, но мені нормально так чуть.
Ще щось і вольт дає. 3,3 кілометра за 11 злотих. Це ми індусам оставимо, хай возять. Індуси люблять за такі гроші їздить.
Hello, Uber Eats!
Stressful job.
Open the door, please! Hurry, the wind is very... Whoa! Hurry! It's pulling me! Ah! Help!
Що тут пишіть? Що ти хочеш? 18 злотих за 4,5 кілометри. Хай індуси возять. Хоча, в принципі, 4,5 кілометри за 18 треба було брати. Йо-моє. Ладно, хай індуси возять. Бляха-муха, ще й дощ начався. Йо-моє, оце погода. І вітер, дощ, ще й замерзає. Короче, їду в сторону дома. Зробив я ще дві доставочки. А такі маленькі за копійки. Вирішив їхати додому, ну його в баню. Він чуть не обісрався за поворота, блін, виїжджаю, салют як бабахнув. Бабах. Короче, комусь весело. Короче, що я вам скажу? Сьогодні був дуже-дуже поганий день для кур'єра. І на то є багато причин. Перша причина – це те, що різдвяні свята. Багато людей повиїжджали з города, це видно по пустим парковкам. Потім погода. Погода дуже погана, коротше, слизько. Получається, дуже не розженешся, скорость теряєш, а значить замовлення повільно робиш і менше замовлень виконуєш. Плюс, ви бачили, багато дуже замовлень давали дуже-дуже гамняні. Я не знаю, які дураки їх возять за такі гроші. Мені кажеться, якби всі відмовлялися від них, то їх би б не було. Ставки піднімали б і було б трохи краще. А так, оскільки поки будемо брати ті гамняні замовлення по 2 злотих, там по 3 злотих за кілометр, поки будемо заробляти такі копійки. А заробили ми сьогодні, кстати, реально копійки. Відпрацювали сьогодні ми 6 годин. Так, Uber, 9 поїздочок зробили, 84 злотих заробили. Вольт. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 поїздочок зробили і 54 злотих заробили. Вам не видно, да? Да, воно на білому не видно. Ну, коротше, отак видно буде. 84 плюс 54 плюс 6 злотих нам дали чайових і вийшло 144 злотих за 6 годин. Це скільки виходить? 24 злотих за годину.
Ну, це ставка, я думаю, років два назад була хороша. А зараз менше, ніж 30-35, 30 і то смішно в доставці заробляти. 35 хоча б як мінімум заробляти.
В деньгах счастья нету, ни в машине счастья нет. В жизни счастье. Живи, радуйся.
Ну, дуже багато факторів. Я думаю, а, кстати, студенти виїхали. Зараз студентів канікули, то студентів нема, а студенти це десь відсотків 30 замовлень роблять, бо часто по общагам розвозимо. А студенти вернуться тільки 7 числа. Так що чекаємо, коли люди відсвяткують і повернуться в місто, студенти повернуться, і тоді, я думаю, будемо трошки краще заробляти. Коротше, трошки я змерз, іду грітися, зараз ножки до батарейки, жінку обняв. Всім жму руку, всім пока.